Привіт! Сьогодні нова локація. Це нова локація і це будинок, в якому я зараз живу. Маю надію, я в ньому буду жити ще дуже довго, тому що я його купила в цьому році. Не збиралась цього робити, але вже так хотілося пожити в тиші і спокої, що не змогла собі відмовити. Проходьте. Тут буде трошки темніше. Зразу скажу, що все це робилося не мною. Я купила абсолютно новий будинок, який власник робив для себе. Це була доволі заможна людина, йому дизайнери намалювали проект і певні речі тут такі, з якими жити інстаграмно красиво, але в реальному житті трошки складно. Покажу всі нюанси, можливо, вам буде корисно. Що ж, починаємо з гардеробної. Гардеробна – моя мрія. Я завжди хотіла, щоб я заходжу додому, щоб мені було куди поставити взуття, де повісити верхній одяг і куди поставити всі мої сумки. І ще мені зручно, коли всі парфуми стоять на виході, щоб ти виходив, обрав собі парфум під настрій і ним скористався. Власне, дивіться. Коли ми заходимо, ми бачимо щось таке з міді. Мабуть, це красиво. Я впевнена в цьому. Нема тут дзеркал, хочеться хоч якогось дзеркала, тому якщо наставите багато лайків і вам буде цікаво взагалі подивитися, як цей будинок виглядатиме після переробки, напишіть, і я покажу, тому що я вже вчора викликала майстра, щоб він трошечки мені все це переробив. Пішли дивитися на кімнату для гостей. Зразу видно, що ми живемо тут всього-навсього другий тиждень, бо нема ні покривала, і ще масажний стіл навіть лежить не розкладений. Оце шафи. Їх вибрав мій чоловік, тому що вони закриваються і там нічого не видно. Він сказав, що йому так зручніше, якщо в нього там буде бардак. Оце дзеркало, я думаю, перенести все-таки можливо туди. По задумці дизайнерів воно має просто стояти на підлозі, але, чесно кажучи, ну, мені здається, це трохи дурна задумка і небезпечна.
Тож не передаю дизайнерам, які робили тут дизайн, привіт, бо багато багів. Мені не дуже подобається оце чорне, нагнітає якусь обстановку, тому з часом це буде білим. Це кімната для гостей, душова. Оце той випадок, коли поставили щось дуже дорого, але не практично, і цей кран уже обліз. Тут мені теж трошки затемно і хочеться більше світла, тож будуть білі стіни. А це, власне, пралка, сушилка і всі необхідні матеріали для життя і прибирання. Цю стіну я прикрасила квітами, хоча їм не вистачає світла. З часом я поставлю для них тут краще освітлення. Чого не вистачає цьому будинку, так це зайвих розеток. Тут стоїть все підряд. Ще я дуже гарно не розкладала. Два холодильники влаштовані. І, власне, кухня. Ага, і літають ці мушки. Господи, як вони вже закаляють. Почитала, що лаванду від них треба вішати. Кухня мені подобається. Я бачила проект, є вся техніка, є кавомашина, є мікрохвильовка, духовка. Власне, обладнано всім. Все дуже зручно. До кухні питань нема. Дуже гарна, чудові направляючі. І той випадок, коли тут є осмос, притом такий е, потужний, і сюди не підвели осмос. Його підвели лише в холодильник, і ти маєш натиснути тут на кнопочку, і тобі буде водичка. Це дуже дивно, тому тепер мені треба буде зняти оце все, щоб підвести туди осмос і змінити, власне, кран. Зручні стільчики. Чесно кажучи, не так часто ми тут сидимо. Нам більше подобається сидіти ось там, де є гарний вид, і там якось приємніше. Тому, можливо, такі стільці і така барна стійка на любителя. Тут, звісно, оце, оце стіна керамограніт, і всюди в цьому будинку лежить плитка, всюди теплі підлоги і теплі стіни. Немає тут газу, все нагрівається електрикою.
Мега гарний стіл, в нього ніжка бетонна, і цей стіл взагалі підняти неможливо. Зате всі меблі мега якісні. Можливо, це гарно, але це дуже непрактично. Тож, якщо вам порадили отакий стіл, який ви не можете підняти, я не рекомендую. Вітальня. Тут було оце все, крім крісла, яке я притягнула з дому, бо воно мені дуже подобається. На ньому приємно сидіти і так покачатися. Тож, воно приїхало сюди, воно приблизно пасує до цих стільців, а тут взагалі мали стояти такі крісла, ось вони. Ми їх використовуємо на вулиці, ми виходимо і там релаксуємо, сидячи в них. Стіл для гостей. Маю надію, тут збереться така кількість гостей, щоб ми всі сіли і ми за цим столом приємно провели час. Я не знаю, хто ці люди, які вибирають дивани, не посидівши на них. Я взагалі свого часу, коли вибирала собі диван, я перебирала дуже багато. Ну, не можу сказати, що ці меблі незручні, але на ту ціну, яку заплатив власник, чесно, вони того не вартують. Стіл теж для стилю. Я, <laughs> ну, це смішно, але з дому ось при, привезла такий столик, яким ми користувалися вдома, коли от він стоїть, ось ти тут щось поставив, тобі зручно, та він дешевий, зате як практично. А я люблю практичні речі. Телевізор дуже великий. Ну, ми поки його дивилися один раз. Зате гарна картинка. Тут було дуже багато штор, ось вони лежать. сорок один метр штор, які закривалися. Тут є розумний будинок. Е, насправді розумний будинок – це чудово, але, щоб ви розуміли, якщо у вас щось зламається, ви нічого не зможете зробити. Якщо би я робила під себе, то, звісно, я б краще зробила такі звичайні вимикачі, вмикачі, щоб їх, їх було дуже багато. Можливо, я просто не сучасна. Може здатися, що я тут ходжу і бідкаюся, насправді ні. І він мені дуже подобається. Подобається, як тут все якісно зроблено, подобаються матеріали. В той же час я намагаюся показати на якісь недоліки, якщо ви будете вибирати для себе будинок чи квартиру, щоб ви також звернули на них увагу. Бо поки ти не поживеш от в такому надсучасному просторі, ти ніколи не дізнаєшся. До речі, штори. Ми їх зняли і залишили тільки тюль.
Ось ці тюлі, вони чудово самі закриваються. Можливо, це стильно, коли вони такого сірого кольору, але, чесно кажучи, коли вони висять, здається, що їх не прали декілька років. Тому я буду їх змінювати на абсолютно білі, прозорі, такі повітряні, і штори вже вішати я тут не буду. Хочеться мені трошечки чогось світлішого. Це мій смак, і, можливо, хтось любить отакі темні тони, отаке дерево. До речі, ось коли його дуже багато, я би хотіла би стелю білу. Мені більше подобається біла стеля, а не отака дерев'яна. До речі, як вам? Напишіть в коментарях, ви за білу стелю чи ось за таку. І тут вихід на вулицю. Я собі купила ось крокси для села. І ну, тут питань нема. Просто краса. Мені так подобається. Я виходжу, сиджу, насолоджуюсь. Зразу по моїй посмішці видно, <laughs> що мені в цьому будинку подобається найбільше. Це оця фантастична територія. Тут є дуже великий басейн, до речі, який для мене взагалі не був цінністю. От басейн для мене це останнє, на що би я звертала увагу. А от на ці сосни, на повітря. Дякую тим, хто зробив цей чудовий ландшафтний дизайн. Оце все мені дуже-дуже подобається, викликає в мене кожен раз <laughs> посмішку до вух і відчуття щастя. Це той самий басейн, якого зараз ми не побачимо, бо тут вже злили воду на осінь. І там далі мангальна зона, мангал, якась піч. От я цим не займаюся, цим займається мій чоловік. А я тільки користуюся, тільки їм. Я впевнена, що мені напишуть в коментарях, що у мене тут брудно. Кожен тиждень прибирається, визиваються садівники, але сосни і от тільки один порив вітру, ти що підмітав, що не підмітав, у тебе знову оце, оце таке. Це при тому, що я двічі на тиждень ще підмітаю, крім садівників.
Це ще одна мангальна зона. Тут можна накидати подушок, зробити багаття. Ось так. І просто чилити тут з друзями. Там заховалися колонки, можна слухати музику. Ну, взагалі красиво. Все це вже нам дісталося готове, все тут зроблене. І, як на мене, я не жалкую, що ми купили готовий будинок. Я просто уявляю, скільки сил і часу треба було б на все це витратити. Ну що, пішли на другий поверх. Це спальня для гостей. Я все-таки хочу тут поставити диван і зробити для себе, можливо, якийсь такий трошки дівочий простір, бо треба знімати, десь треба фарбуватися. Я собі ось тут накидала косметики, але насправді тут трошки не вистачає світла, і хочеться мені якось поставити столика сюди, сісти, і щоб було гарне освітлення денне, і ти нафарбувався і не вийшов <laughs> на вулицю як з такою маскою. <laughs> Мій робочий інструмент. Я не дуже користуюся от цією гардеробною. Тут висять лише мої сукні, довгі. Одягу у мене небагато, зараз покажу. І тут ще є така тераса. Як на мене, терас забагато, сто квадратних метрів займають загалом тераси. Ну, щось трохи перемудрили, як на мій смак, бо, знаєте, прибирання багато, а толку мало. Ми з чоловіком поділили ванни, і от я просто хочу вам сказати, не ставте чорну сантехніку. Це просто жах. При тому, що в цьому будинку стоїть очисник води, ми все старанно миємо. Ти дивишся на, на оце, коли ним користувались тиждень. І це при тому, що я кожного дня мию, воно виглядає жахливо. Як на мене, ці ванні кімнати, вони затемні, але, знову ж, це на любителя, комусь, можливо, подобається.
В коридорі всюди красиві підсвітки, все це можна включити. Включається воно з телефону. Ну, наприклад, можна змінити колір плінтуса. Він може бути будь-яким. Наприклад, зеленим, або синім, або червоним, ну, просто білим, або ніяким. Це кабінет. Поки що ніде нічого не стоїть, тому що ми не обжилися. Тут зручно, іноді я тут працюю, проводжу зуми. В принципі, симпатично. Можливо, іноді буду тут знімати YouTube, таке доволі серйозне місце для прийняття серйозних рішень. Тут у мене стоять е, шльопки, щоб можна було вийти е, на терасу ще одну. Вона теж дуже велика, дуже-дуже велика, але гарно. І найкрасивіше місце на даху. Я іноді туди залажу, щоб подивитися на загальний оцей простір. А будинки стоять доволі далеко один від одного. Ти не чуєш сусідів, сусіди не чують тебе. Ідемо далі. Це кімната, яка не залишиться такою, як ви бачите. Це взагалі дитяча була у власника. Маю надію, що в найближчий час ми її розберемо, і тут буде спортзал і така місцинка для мене і чоловіка. Тут є дуже класне місце для мене. Моя гардеробна. Трохи не продумано, тому що ці речі треба якоюсь паличкою діставати. Не зроблені ні такі механізми. На мій зріст, ну, тут треба хіба що дуже великий стілець, і я ледь дістаю зі стільця, насправді. Але сама гардеробна, хоча вона робилася для дитини, ну, це мій ідеальний варіант. І ще й біла. Все, як я люблю. І остання кімната в цьому будинку. Для мене вона найгарніша, бо тут дуже широкі вікна, мені все це подобається. Це мастер-спальня. Тут можна хоча б світло не включати вдень. Я дуже люблю сонячне світло, натуральне, і на мене тисне, коли в будинку недостатньо світла. Так, зараз покажу вам гардеробну. Це італійська гардеробна, вона зроблена чудово. Чесно кажучи, не вистачає ось таких шухлядок, і коли ви будете робити, не робіть відкрите. От повірте, таких шухлядок хочеться більше, щоб було покласти куди все.
Ну, це я тут зразу зайняла під свої прикраси і годинники. Ось, наприклад, тут це я розклала речі чоловіка, але це, можливо, розрахунок на сумки чи ще щось, я не знаю. І питання, куди покласти всі інші речі. Є ще ось така шухлядка, вона під ремені, якісь прикраси. Якщо у вас багато годинників, у нас їх небагато. Це під брюки. І тут теж. Це, можливо, коли в тебе багато сумок Hermes чи ще якихось Chanel, ти виставляєш їх для себе як в музеї. У мене таких сумок нема. І це ванна. А в ній, можливо, я зміню колір оцієї стіни. І, чесно, оце це просто біль. Приїжджали вчора майстри, вони ставили цю штуку, раковину, і вони самі кажуть, що ми казали власнику, що це абсолютно неправильно і ненормально. Коли ти включаєш воду, то, враховуючи, що дизайнери намалювали дуже красивий зріз, половина води у тебе на підлозі. І це мега неприємно, незрозуміло для мене, тому з часом також я планую це все змінити, бо на картинці воно гарно, а для життя дуже непрактично. Ще раз показую, подивіться, і летить воно все на підлогу. Тобто нормально руки ти помити не можеш. А потім ще можеш тут навернутися, впасти. Якщо дивитись на загальну картинку, вона дуже гарна. Поки я тут нічого вже не буду змінювати, буду жити як є. Питань до якості матеріалів взагалі нема. Але ж знову людина робила під свій смак, а я вже обирала з того, що було на ринку, і цей варіант був найкращий. Тож я люблю світлі речі, це правда, ну, а тут все робилося в сіро-чорних тонах. І багато дерева. Це шпон натуральний. До речі, треба включати постійно зволожувач повітря для того, щоб цей шпон і далі був такий гарний, залишався в такому стані. Тож треба декілька зволожувачів купити у всі кімнати.
To do. Yeah, we could, yeah, we could,
Це крісло я привезла з дому. Воно мені просто подобається і мені здається, що воно пасує сюди, для цієї кімнати. Напишіть, як вам будинок взагалі, що би ви змінили, а що би залишили, чи, можливо, вам все сподобалося. Мені дуже подобається цей будинок, і я спеціально звертала вашу увагу на якісь от такі штуки, які не радила би робити, тому що ми вже тут пожили, подивилися, як це працює, і це те, що я би у себе би змінила. А от дев'яносто відсотків того, що тут є, звісно, мені подобається, ну, сильно-сильно. Дякую за ваші коментарі, лайки і взагалі за підписки, якщо вам цікаво. Якщо ви хочете подивитися другу частину, де я покажу, як ми переробили частково цей будинок, напишіть в коментарях. Дякую.